Скажи мені, мій любий братику, королеві цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королеві схилив головоньку свою, червоно-рожеву, до білого прониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, ми з тобою давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину, дивилась, дивилась. І плакала, я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лиха заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона вся в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А пан взяв мене годувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. Та й прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси обстригли накрили. Обстрижену ганчірку та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювались. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною я стала процвітати цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселився. А зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілею снігоцвітом. І я стала процвітати в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені, мій любий братику, королеві цвіт, на що мене Бог послав цвітом на цьому світі, щоб я людей веселила, тих самих, що вбили, мене й матір. Милосердний святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королеві схилив головоньку свою червоно-рожеву до білого прониклого личенька лілеї.